Підготовили, ми, земельний відділ, підготовили такий проект рішення. Розглянувши клопотання ДП так, про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,16 га в селі Ріпне для передачі її в постійне користування Надра України Захід Укргеологія для проведення геолого-розвідувальних робіт у зв'язку з недоданими до заяви графічними матеріалами, де зазначено бажане місце розташування земельної ділянки, відсутність правоустановчих документів, що посвідчують право на майно, відсутність поданої ліцензії на дослідно-промислову розробку, відсутність підтверджуючих документів щодо передачі даної земельної ділянки у постійне користування відповідно до пункту 2 статті 92 Земельного кодексу України, сільська рада вирішила відмовити дочірньому підприємству ПрАТ НАК «Надра України Захід» у наданні дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,16 га, що знаходиться за межами населеного пункту села Ріпне, для передачі її Надра України у постійне користування для проведення геолого-розвідувальних робіт. Рожняті, урочище перед села, Лівчику Івану Михайловичу 01726 коло цвинтаря, Чигурі Дмитру Васильовичу 01615 га в селі Рожняте, в урочищі Стаї, Чоповській Лілії Іванівні в селі Цінева в урочищі Город на площі 0,12 сотих, Чоповській Лілії Іванівні площею 0,10 в селі Цінева в урочищі Клини, Чоповській Лілії Іванівні площею 0624 в селі Цінева в урочищі Клини ще, Сопельнику Мар'яну Володимировичу площею 0,19 га в селі Duba по вулиці Іванишина Володимира, 7 для ОЖБ, Сеньків Ользі Іванівні 01793 в селі Дубшари по вулиці Шевченка, 32 для ОЖБ, Багайлюк Галині Василівні 02088 у селі Ріпне по вулиці Промисловій, Семко Ярославі Ярославівні в селі Ріпне по вулиці Франка, 36 площею 25, Романишину Миколі Васильовичу в селі Ясиновець по вулиці Незалежності, 114 для ведення ОЖБ. Павлю Оксані Василівні технічну документацію землеустрою в селі Ясиновець по вулиці Незалежності, 75. Гладуну Володимиру Михайловичу 0772. Затвердити Гладуну Володимиру технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно фактичного загальною площею 0,40 сотих. Затвердження Дубівській сільській раді на сесії.
І то не
От що це є стаття.